Розповім вам про пригоди сьогоднішні, пов'язані зі мною. Я сьогодні мав служити в Городниці, в Ставропігіальному чоловічому монастирі за запрошення намісника архієпископа Олександра. І сьогодні в 5:30 я вирушив в Городницю, тому що треба їхати майже 3 години. Але я встиг доїхати тільки до першого КПП. І там зупинили автомобіль, а почали перевіряти документи водія, діакона отця Михаїла. Потім прийшли до мене. І взагалі це, на жаль, КПП в нашому житті під час війни – це така реальність. Від цього нікуди не підеш, і тут ніхто не має нічого якихось заперечень, тому що під час військового стану ми все розуміємо, що може відбутися. Але коли співробітник таможенної служби побачив мій паспорт, завів його в свій комп'ютер, я одразу побачив лукаву посмішку. Він відійшов з моїм паспортом, почав там ще щось шукати. Я вже так боковим, як кажуть, зрінням побачив, що на комп'ютері я в клобуці і якісь послужні, мабуть, якась інформація про мене. Він так ходив з телефоном хвилин 15, потім ми спитали, я арештований чи затриманий. Він сказав, поки що ні, але потребується уточнення. Він ще хвилин 15 ходив з телефоном, бачу, дуже активно спілкувався, з посмішкою такою лукавою. Коли пройшло ще 15 хвилин, я розумів, що ми так виїжджали, щоб приїхати прямо на богослужіння на 9 годині на літургію. Бачу, півгодини пройшло, я ще раз йому говорю, що якщо я не затриманий, я можу їхати. Він казав, ні. То я кажу, я тоді визиваю 101, телефоную, визиваю патруль поліцейський, тому що ви мене затримали незаконно і не даєте ніякої відповіді, чому ви мене затримали. Він сказав, визивайте, але одразу з'явилася група поліцейських, які там були на КПП. Вони також почали перевіряти мій паспорт, почали перевіряти машину всю досконально, перевіряти мій портфель, де були в основному ліки, кожну коробочку віддільно почали перевіряти, що там знаходиться.
І я кажу, що можу після цього їхати? Ні. Якщо будете їхати, ми будемо за вами, ну, будуть неприємності якісь. Тоді я кажу, я тоді визиваю поліцію, тому що ви мене затримали незаконно. Я позвонив по 102, прийняли інформацію. І під час розмови поліцейські сказали, що у вас є проблеми. Які проблеми, кажу? Ви є в базі миротворця. Я кажу, я там вже майже 10 років в цій базі, при президенті Порошенка ми ще вели, не 10, а 8 років, коли створювали так звану ПЦУ. І мене як активного противника порушення Конституції, тому що держава не може втручатися в церковне життя, релігійне життя. І кажу, а невже миротворець, база це має державне якесь значення? Я можу сам створити любу базу і сказати, що на основі цієї бази давайте будемо арештовувати тих людей, які мені не подобаються. Ну, поліцейські були більш такі стримані, хоча все провіряли, дуже досконально перевіряли і автомобіль, і портфель, паспорт. Потім через якийсь час, да, і сказали, оскільки така ситуація, визивають людину із спеціальної служби, яка проведе зі мною розмову. Я кажу, допит? Ні, поки що розмову. Треба чекати цю людину. Я вже визвав патруль, ну, кажемо, не патруль, а групу, яка має зафіксувати незаконне затримання мене без суду. Вони попросили спочатку телефон, я кажу, тільки після рішення суду. Телефон давати в руки комусь без рішення суду, як іншу річ особисту, ніхто не має права. Вони зрозуміли, і почалася вся круговерть. Хоча через деякий час мені вже дзвонять з поліції і кажуть, чи я наполягаю, щоб приїхали поліцейські. Тобто з тим, щоб вже вони не приїжджали. Кажу, а ви що відмовляєтеся від того, щоб я написав заявку? Ні, ми приїжджаємо. От приїхали вони, і я написав заяву. Це все тягнулося 1,5 години. Мені після цього віддали паспорт. Тобто ця спеціальна людина, може, і приїхала, але я не зрозумів, що вона приїхала. Тобто мене не допитували нічого. Але також дали такі різні знаки, щоб я не писав заяву. Я кажу, я напишу заяву, тому що ви таким чином порушили богослужіння. Тобто я не встигаю вже на богослужіння. Тобто 1,5 години пройшло їхати, 3 ще 3 години, літургія буде завершитися без мене.
І я тут, знаєте, порозумів, коли спілкуванням цих людей, я потім цю людину, яка була дуже активною, я скажу, що ви знайшли ворога, ви ж розумієте, ну, в мене, скажімо, служба є службою, ніхто проти цього не має. Служба, але лише треба бути людиною. У вас є душа, у вас є сім'я. І за вашого поступка от я не встигаю на богослужіння туди, де мене люди чекають. Но він відійшов, більше не підходив, мені віддали паспорт. І таким чином я вже зрозумів, що встигаю тільки на богослужіння в свою любиму Києво-Печерську лавру, в храм преподобного Агапіта Печерського, де Господь і благословив мені сьогодні відсвяткувати День пам'яті святого великомученика Георгія Побідоносця. Але я що б хотів сказати, як створюються спочатку невинно, абстрактно вороги, які ворогами нікому не являються ні своїй державі, ні своєму народові. Я їхав в храм помолитися за свій народ, за перемогу, за своїх батьків, за всіх, хто живе на нашій землі, і навіть за своїх тих людей, які вважають мене своїм ворогом. Але оця суспільна думка, я просто навіть, знаєте, не то, що обідився, я розумів, що зробило незаконне затримання, там щось дуже довго говорили, і основна причина, як сказали, що я в базі миротворця. Тобто зовсім не державницька якась, скажімо, система, яку по своєму розуму і своєму баченню хтось створював. Ми знаємо, хто це робив. Я не знав, що до цього часу це працює. І що ця база, вона може бути основою для того, що тебе затримали. Розумію, що є суд, розумію, що якісь є повноваження в рамках нашого чинного законодавства. Але що діє так, от, наклепи тих, хто не розділяє нашу віру, нашу любов до них, і за це можна так знущатися з людини. І я ще про що хотів сказати, корчуся, не можу. Що мене так торкнуло серце, з якою насолодою ця людина це робила.
Не просто, я не думаю, що людина при погонах не може не знати закони, що затримують незаконно. Але яке від цього ще що ти його принижуєш незаконно, і за це ще отримувати душевну чи яку, точно не духовну. Духовну насолоду тільки від Духа Божого, від любві, від радості, від милосердя, але не від злоби і не від того, що ти тепер маєш над людиною цією якусь силу, якусь владу. І це тільки чуть-чуть то, що дає Господь нам досвідом відчути то, що претерпіли святі мученики, сповідники. І як треба дійсно молитися Богові і просити, щоб Господь захистив такі хвилини, тому що сила самозбереження, фізична сила, вона досить велика. І треба так, щоб Господь покрив це своєю силою божественною, своєю любов'ю, і ти навіть в таких ситуаціях не почав відповідати дерзко. Ну, ми всі люди. І в 5 годин людина ще не проснулася по-настоящему. І от що претерпіли ті святі мученики, сповідники і ті, кого вже в сьогоднішній час допитують і обмежують в свободі вчинків, в свободі життя. Любимо свою вітчизну. Ми працюємо, ми тут народилися, і дасть Господь, тут і будуть похоронені мої останки. Але поки суспільство не зрозуміє, що не можна ділити на своїх і чужих, таких же українців одних, особливо в такі ситуації, коли йде війна, коли не треба принижувати, порушувати закон тим, хто має закон зберігати. І це по-людськи неприємно. Але я думаю, що навіть такий маленький досвід, можливо, це якийсь дзвіночок мені, скоріш всього. Тому що не може так людина спілкувалася 1,5 години, з ким вона там спілкувалася, наводила якусь інформацію, куди це доносилося. Але я прошу вас молитв, і взагалі в цей час тільки сила молитви, а сила молитви вона в нашій любові. Не просто в словах, А через слова має передаватися наша любов во Христі із живущими тут, з тими, хто на небесах, і з тими, хто потребує взагалі от цієї любові. Ми через молитву ділимося своєю любов'ю з іншими. І ця любов і є сила, сила, яка стверджується в немочі, сила, яка проявляється насамперед через Воскресіння із мертвих Христа Спасителя. Сила та, яку кожен із нас відчуває на собі, коли ми проговоримо ці прості слова. Христос воскрес!
Воістину.